Ми ж мали заховатися від бабусі, а ти я тут, відчинено!
Але що тут такого? Це ж бабуся.
Ось таке мишеня. Я не чую. Смішні ахи, ехи, охи, горох зліва, горох справа, горохи спереду та ззаду, горохові вуха, гороховий хвіст, йо, чудо горохове, горохова миша. Ша, ша, ю, ю.
Ворчику, ти що, отак одразу очиняєш двері?
А що?
Але не завжди у гості приходять хороші гості.
Так.
І нікуди, і ніколи, ані з дому, ані з школи, з незнайомцями не йди, не роби собі біди.
Не можна розмовляти по телефону, коли дорослих немає вдома. Летимо зі швидкістю світла.
Ці каруселі надто повільні. Я знаю місце, де супершвидкісні крутилки. Ха! Ха!
А можна мені ще цукерочку?
Ха-ха-ха!
Ну, звісно, можна.
І нікуди, і ніколи, ані з дому, ані з школи, з незнайомцями не йди, не роби собі біди.